Через масовані ворожі удари по українській енергетиці на Чернігівщині знову вимикають світло на півдоби, а то й більше. Наразі через обстріли пропускна здатність мереж суттєво знизилася. Порушився баланс між виробленою енергією і тією, що споживається.
Чернігівщина не є енергоостровом якимось. Чернігівський регіон – це частина об'єднаної енергосистеми України. І мешканці мають розуміти, що в периметр нашого регіону електроенергія якимось чином потрапляє звідкись. І отут якраз ми підійшли до того, що шлях, яким вона потрапляє, перерізаний або суттєво звужений. Звідси починаються проблеми, що пропускна здатність мереж, через які електроенергія надходить в регіон, звужена. Саме це і спричинило застосування заходів розвантаження енергосистеми.
Питання захисту української енергетики після масованих ворожих ударів теж актуальне і обговорюване в суспільстві. Чи можна сховати важливі об'єкти під землю? Це складно і дуже затратно, каже завкафедри електричної інженерії Чернігівської політехніки.
Будувати зараз в старих місцях, мабуть, недоцільно, бо ворог бачить це з безпілотних літальних апаратів, веде моніторинг, і навіть ці бригади енергетиків, які відновлюють об'єкти, вони не можуть це робити, бо часто під час тривоги літають дрони розвідувального типу. Кабельна лінія, вона на порядок дорожче коштує, ніж повітряна. Вона краща за показниками надійності, але якщо вона пошкоджується, то її відремонтувати набагато важче, ніж повітряну. Бо коли все на повітрі, приїхали там, ну, грубо кажучи, провода скрутили і все. А кабельну лінію треба знайти, де це місце пошкодження, розкопати, там, вирізати пошкоджену ділянку, якщо її знайшли вже, де вона знаходиться спеціальними методами. Тобто це не так просто. Вартість спорудження кабельних ліній дуже дорога. І, в принципі, повітряні лінії, якщо пошкоджується якась опора навіть на лініях ОС України, то зараз їх навчилися міняти протягом однієї доби. Тобто відновлення ліній – це не проблема. А от відновлення підстанцій – це є велика проблема.
На думку науковця, варто перейняти досвід інших країн, зокрема піти шляхом децентралізації енергетики.
Весь світ зараз рухається в сторону так званої децентралізованої енергетики, коли зараз будуються генеруючі об'єкти невеличкої потужності. Але вони розосереджені на території і споруджуються біля місць споживання. Раніше, навпаки, будували величезні електростанції біля фактично видобутку дешевих паливних ресурсів. А потім будували високовольтні лінії, передавали великі об'єми електроенергії на величезні відстані.
Зараз технології трошки змінилися і вигідніше якраз споруджувати у такі розосереджені джерела.
Експерти з енергетики також такої думки і називають переваги децентралізації системи.
Чим більше таких малих установок, тим гнучкіше може працювати система, тим менш вона стає вразливою для російських атак. І тим більш надійно вона буде працювати за будь-яких умов і за будь-якої ситуації, чи то в мирний, чи то в воєнний час.
За даними Чернігівської обласної військової адміністрації, ворог більше року б'є по об'єктах енергетики області, а починаючи з літа обстріли значно посилилися.